Доброго ранку, шановні глядачі. 23 квітня, четвер. Ми переступаємо меридіан тижня і незабаром знову вихідні.
Та щоб зустріти їх з чистим серцем та виконаним обов'язком, неодмінно завершіть сьогодні всі свої справи. А саме тому ми бажаємо вам енергії, рішучості і впевненості.
Доброго ранку!
Отже, за світським календарем сьогодні Всесвітній день книги та авторського права. ЮНЕСКО обрала цю дату недаремно, бо саме 23 квітня помер Сервантес та Гарсіаласо де ля Вега, іспанський поет. Ну, а також народилися Моріс Дрюон і Володимир Набоков 22 квітня. Традиція святкування Дня книги народилася у Каталонії в День Святого Георгія, а це саме сьогодні. Всім, хто купував книгу, дарували неодмінно троянду. Ну, сьогодні уже День книги відзначає 190 країн.
Також нині Всеукраїнський день психолога. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі близько 350 мільйонів чоловік різного віку страждають депресіями.
І ти знаєш, дуже багато людей лікуються різними препаратами, антидепресантами.
Напевно, не варто вживати антидепресанти, оскільки вони містять в собі багато негативних речовин.
То сонливість з'являється, в'ялість, і інколи навіть і тошнота з'являється.
Саме так, і часто в складних психологічних ситуаціях людям варто отримати допомогу близьких. Саме такими близькими часто виступають психологи. Цікаво, чи користуються послугами психологів українці? Саме з цим питанням ми звернулися до мешканців міста Івано-Франківська. Що почули у відповідь в наступному сюжеті.
Ну, ми самі вирішуємо, ми вже дорослі люди, скажімо так, і нерви у нас такі, ну, спокійні. І, ну, якось у нас вдається самим вирішувати свої проблеми без залучення таких ось додаткових там.
Третіх осіб. 23 квітня – День психолога. Скажіть, будь ласка, ви поважаєте людей цієї професії?
Поважаю. В них дуже велике терпіння, щоб працювати.
Що вони вислуховують всіх.
Так. Я б не витримала.
Я не знаю. Руслан з нами, воно все чути. Скажіть, будь ласка, а ви коли-небудь користувалися послугами психолога?
Не доводилось поки.
Ні. А як ви вирішуєте якісь питання такі, які, напевно, потребують психологічної консультації?
А що при цьому вам допомагає, щоб самостійно їх вирішувати?
У мене таких глобальних проблем такого типу немає.
Так, ну і бажаємо, щоб їх ніколи не було. Дякуємо. Вам в житті не доводилося десь бути на консультаціях психолога?
Ні до психіатра, ні до психолога не вітав.
А як ви вирішуєте питання життєві, які потребують консультації психолога? І що вам допомагає під час вирішення?
Допомагає Google, напевно.
Google? Тобто є якась, напевно, трудність психологічна, ви вводите?
Да. Якщо виникають, то да, я її вирішую тільки цим шляхом.
У мене знайомі друзі є психологи, а так, щоб індивідуально ходити до них як за послугою, не було такого.
Добре, а яким чином ви вирішуєте питання, якщо такі виникають складні якісь життєві ситуації, які би потребували консультації психолога, ви, напевно, їх вирішуєте самостійно. Як вирішуєте, що вам в цьому допомагає?
Ну так, більшість випадків самостійно, і в таких випадках ще є подружка.
Скажіть, будь ласка, десь життєві ситуації вас заставляли користуватися послугами психолога?
Ні.
Не було такого? А як ви їх вирішуєте, такі ситуації?
Ну, у мене поки що не було таких ситуацій.
Тобто, поки що ваше життя все просте, та?
Нормально.
А якщо ж якась трудність трапляється, то ви її вирішуєте самостійно.
Сам.
У вас коли-небудь виникала в житті ситуація, що потрібна була консультація психолога?
Було таке, було.
Було? Допомогу дала?
Більш-менш так, ну, поскільки.
Так. Ну, але є такі ситуації, напевно, психологічно важкі, які ви самі вирішуєте.
І є таке, що стараєшся сам.
Що вам допомагає?
Ну, сила волі.
Доки ви, шановні глядачі, переглядали бліц-опитування, до нас завітав поважний гість, а саме цей психолог-психотерапевт пані Світлана Роїк. Вітаємо вас, в першу чергу вітаємо вас з професійним святом. Бажаю вам наснаги в цій нелегкій справі допомагати людям, які потребують тої вашої консультації психолога. Скажіть, будь ласка, які є відмінності в українців стосовно, напевно, інших громадян інших держав? Чи українці відкриті перед психологами? Ми знаємо, що є суспільство, де сімейний психолог – це якийсь невід'ємний член будь-якої сім'ї, перепрошую за тавтологію. Чи теж є таке в Україні? А якщо немає, то які в цьому причини?
Угу. Ну, психологія, психотерапія в Україні – це є нова послуга. Така, яка не так багато років є вже такою активною, не так часто вона використовувалась раніше. Зараз набагато більше люди звертаються, оскільки вже є більше інформації про те, що до психолога можна звертатися не тільки психічно хворим людям, але й всім людям, у яких є якісь певні психологічні проблеми. А психологічні проблеми, труднощі життєві, вони виникають в кожного щодня, і, відповідно, якщо їх є багато, то це природно, що з ними важко справлятися. І до психолога можна звертатися не тому, що там є така дуже-дуже надзвичайно важка проблема. Можна звертатися просто для того, щоб своє життя зробити більш якісним, наповненим, насиченим і здоровим. В Україні зараз є люди більше молодого віку, які, напевно, ще в школах дізнавалися, що є психолог, які так більше мають доступ до інформації через інтернет, через телебачення і помічають, що психологи допомагають життя зробити кращим, якісним.
Ось, наша ментальність, вона так розрахована більше на справлятися самим з собою, своїми проблемами, або, відповідно, піти до подруги, там, до сусідки, просто виговоритися, вилити душу і, відповідно, так якби полегшити свій внутрішній стан. Але вилити душу, воно не вирішує проблеми, не вирішує ситуації. І, відповідно, помаленьку люди почали звертатися до послуг психолога. В Україні не так воно поширено, як за кордоном, тому що за кордоном це вже багато років, практика, яка є звична, яка є така розповсюджена, щоденна. Ну і, відповідно, там більше так обізнаності, більше так якби дозволів приймати, використовувати цю послугу для себе в житті.
Ви вже скільки років практики маєте?
З 2007 року я практикую.
З 2007 року, так? От за цей період часу кількість збільшилась у вас пацієнтів чи ні?
Так, так, збільшилась значно.
Збільшилась, так? Почали більше довіряти. А якого віку люди? Молоді чи, можливо, вже тим, кому за 30, за 40?
Угу. В середньому десь від 20 до 45. Це мої клієнти.
Це ваші клієнти.
Так.
Які найбільше проблеми цікавлять цих людей? Тобто вирішення проблем, з якими вони звертаються до вас?
Угу. Ну, досить часто це є проблеми в сім'ї, стосунки між партнерами.
Угу.
Досить часто це є тривога, неспокій, депресія, неврози, психосоматичні розлади. Тобто, коли тіло дає якийсь певний симптом, там, наприклад, головна біль, високий тиск, або там болить серце, людина звертається до лікаря, проходить ряд обстежень різних, і ці обстеження показують, що людина абсолютно здорова. І лікар каже, ну, щось не те. Тобто лікувати медикаментозно я вас не можу. І це означає, що ця проблема, вона пов'язана з душевним емоційним станом. Якщо людина мала якусь важку втрату, може якісь там певні переживання, можливо, людина живе просто в постійному режимі стресу, і це все впливає на неї. Людина цього не помічає, сприймає це як належне, бо так всі живуть. Але тіло, воно починає акумулювати оці почуття в якомусь певному місці. І там всі там душевні, сердечні якісь питання, то вони засідають в серце. Угу.
Ви сказали про сімейні непорозуміння.
Так.
Це, напевно, така найбільша категорія ваших клієнтів, чи ні?
Насправді ні.
Ні. Але все ж таки, я гадаю, що для глядачів відносини між чоловіком і жінкою і певні непорозуміння, які виникають, вони є досить актуальними.
Так.
Ви погоджуєтеся з тією тезою, які наводять в тих чи інших книжках, бестселерах, про те, що, давайте навіть процитую назву однієї книжки, що чоловік з Марсу, жінка з Венери.
Угу.
Це, напевно, ази психології, правда?
Угу.
На якому етапі люди повинні пізнавати один одного в психологічному плані? Я правильно говорю, так? Що жінка є по-своєму особлива, а чоловік особливий по-своєму.
Угу.
Можливо, цього ще варто вчити, ну, не знаю, із садка, і зі школи, а нам про це не говорять.
Я думаю, що дуже важливо виховувати хлопчиків і дівчаток по-різному, давати їм різний посил. Це те, чого в нас немає, і там не було, наприклад, в школі, в якій я вчилася. До хлопчиків, до дівчаток були загальні вимоги. Там, я можу так математику знати, і хлопчик.
Гендерна рівність.
Це те, чого прагнули ми, а тепер страждаємо від цього.
Угу. Угу. І результат цього, що жінки втрачають свою жіночність, чоловіки, відповідно, свою мужність. Через те, що йде конкуренція між чоловіком і жінкою, а це неприродньо і, ну, так якби,
Пам'ятаєте,
Є ще
для чого?
був період такий, до речі, в Радянському Союзі, коли хлопчики і дівчатка навчалися в різних школах.
Угу.
В різних школах, не те, що класах, а
В
різних речей.
школах.
різних школах.
Так.
Є ще й гірше, ну, продовження результату такої діяльності, що чоловіки набувають жіночності, а жінки набувають чоловічності.
Угу. Чоловічності, так. Дуже часто, і потім як наслідок в жінок, ну, відбуваються проблеми з їхнім жіночим здоров'ям, а в чоловіків з їхнім чоловічим здоров'ям. І це дуже велика проблема, особливо в Україні, ну, напевно, такий вплив там пострадянського цього такого, ну, там, простору, що тоді рівність, тоді така було заперечення жіночності як такої і, відповідно, мужності як, ну, так, як чоловічої такої важливої здатності.
Ну, ми так розуміємо, що жінка не повинна класти цеглу на будові, бути крановщиком, а повинна жіночими професіями.
Так, однозначно. Займатися, ну, такою жіночою діяльністю.
І це психологічно буде правильно.
Угу. Так, і воно вирівняє такий внутрішній гармонійний стан жінки і, відповідно, гармонійний стан чоловіка, якщо біля нього справжня жінка.
Чи звертаються до вас особи, яким ви вже як психолог, психотерапевт не можете допомогти?
Угу. Так, звичайно. Є люди, в яких, ну, різні питання. Я, ну, некомпетентна в тих питаннях, які стосуються психіатричного лікування. Якщо звертається до мене такий клієнт, я рекомендую йому звернутися на консультацію до психіатра. І, відповідно, він вже так якби визначає, чи ця людина потребує ще додатково психотерапії і медикаментозного лікування, чи просто тільки медикаментозного лікування. Це вже не є сфера моєї компетентності.
Пані Світлана, а немає залежності у ваших пацієнтів? Ось він прийшов, вирішив проблему наразі якусь, а через певний період знову приходить до вас зі своїми проблемами. Чи ви навчаєте так своїх пацієнтів, щоб вони вже в майбутньому могли рятувати себе самі?
Угу. Так, дуже важливий цей аспект іменно психотерапії. Людина має стати психотерапевтом, психологом сама для себе. Ми вирішуємо разом з нею якісь її ситуації, вона помічає певні якісь закономірності і вчиться потім в подальшому житті обходитися без допомоги психолога, психотерапевта. Якщо виникають якісь такі вже, ну, більш складні ситуації, то людина може повернутися, але оцей момент залежності дуже є важливий, тому що, ну, є таке поняття емоційної залежності. І коли я навчалася там в своїй справі, то нам обов'язково про це говорили, що, ну, ви маєте клієнта прийняти, провести до певної точки і відпустити. І про це наперед вже обговорюється в контракті, коли клієнт приходить, про те, що ми з тобою починаємо, але ми будемо завершувати. І завершення важливо, щоб воно було поступове, поступове, таке плавне, щоб не було обриву. Ось, це є теж певний такий близький стосунок, в якому людина відкривається, дозволяє собі бути сама собою, дозволяє собі там відкривати якісь такі речі, про які, може, ніколи ні з ким не говорила, і навіть собі важко про це зізнатися.
Обрив, напевно, потягне рецидив.
Можливо, рецидив інколи це пов'язано з такою стратегією людини в житті. Є люди, які просто обривають всі контакти в житті, не завершують їх. І, відповідно, так само можуть поступити і з психологом. І для них це також травматично, для тих людей, з якими вони розстаються, також травматично, тому що немає можливості так якби утримувати ці зв'язки, а вони можуть бути цінні, важливі. Це так називається психологічний сценарій життя.
У дуже багатьох є надумані якісь трагічні моменти, так? І людина себе накручує і починає в цьому стані жити, і потім не знає, як з нього вийти. Але є такі ситуації, які торкаються кожного з нас, бо приходить той час, коли ми втрачаємо найрідніших, найближчих, або батьків, або дітей, або чоловіка чи дружину. От як в цій ситуації, ми знаємо, що зараз в нашій країні дуже багато вдів, дуже багато батьків, які втратили своїх синів. От як в цій ситуації людям продовжувати своє життя?
Угу. Ну, надзвичайно складна тема, тема втрати, вона така дуже, ну, дуже велика. І вона така ще, ну не знаю, яка триває віки, роки і завжди буде. Втрата, зустріч зі смертю – дуже складний стан. І, ну, напевно, таке, що би я могла порекомендувати людям, які проживають втрату, це дозволити собі прожити цей час. Щоб прожити горе, прогорювати весь цикл горювання, потрібно мінімум рік після втрати близької людини.
Угу.
І пришвидшувати, прискорювати цей процес його, ну, навіть не можна. Я не те, щоб казала, не рекомендую, не можна категорично, тому що це потім переходить в якісь певні або захворювання, або в якісь певні такі психологічні проблеми. Важливо брати підтримку, важливо дозволяти собі плакати, горювати, проживати, виливати це горе. Нас часто в Україні кажуть, там, ну все, пройшло так, там втратив, ну не знаю, дитину, треба є друга, переключись на неї, живи далі.
І тримай все в собі.
І тримай все в собі. Це звичайно, що є друга дитина, це класно, це добре, це важливо, але горе, втрата, вона все одно є. І поки горе не прогорюється, не вийде все з людини, то, ну, нічого з цим зробити не можна.
Пані Світлано, напевно, трішечки, не трішечки, а суттєво менша втрата, але все ж таки фінансова втрата.
Угу.
Україна живе в умовах економічної кризи і два негативних аспекти – відкрита війна і криза. Чого не варто робити нашим людям в цій ситуації, українцям, і що їм варто робити для того, щоб їхній психологічно-емоційний клімат нашої держави був кращим?
Угу. Угу. Напевно, так не варто включатися в таку загальну паніку, менше реагувати на якісь такі заклики «робіть це або робіть це», тому що вони часто такі дуже, ну, специфічно сплановані, я не дуже їм довіряю. Я знаю, що дуже багато моїх клієнтів, в них піднялася тривога, ну, іменно в період цей, який є в Україні негативний. І вони з якогось свого стабільного звичайного стану перейшли в стан такого напруження і такого внутрішнього поспіху, ніби вони кудись спішать, але не знають, куди саме вони мають прийти. Але такий поспіх, поспіх, бо треба щось встигнути, треба купити. Я думаю, що воно все, ці дії, вони якісь такі є досить марні, тому що дуже багато енергії дівається нікуди.
І я так рекомендую своїм клієнтам заземлятися об їх побут, об їх звичні якісь такі ритуали, якісь певні там зустрічі з друзями, з колегами, виїзд на природу, більше прогулюватися, більше помічати того, що є зараз тут, в моєму житті, те, що є стабільне, те, що є насправді, навіть якщо там війна, навіть якщо там криза, навіть якщо там може менше грошей. Але на що я можу розраховувати? У мене є там мої друзі, в мене є мої діти, в мене є мій дім, в мене є мій улюблений одяг, в мене є моє улюблене м'яке крісло, чай, який я можу пити і розмовляти. Це дуже важливо.
Тобто ми розуміємо, що не варто жити негативними новинами, які нам подаються з усіх, напевно, рупорів мас-медіа.
Помічати те, що є.
Вони призводять тільки до загострення ситуації.
Важливо про це знати, бо, напевно, кожен має про це знати. Але так я рекомендую своїм клієнтам просто читати заголовки, бо якщо людина високотривожна, то вона вловлює ті емоції, які їй передають з телебачення, з телеекранів. І людина до цього може бути дуже чутлива, і, відповідно, потім її стан внутрішній такий буде дуже розхитаний. Дуже важко потім себе повернути до такої зібраності, до своєї звичної норми. Ось. Бути в курсі і жити на повністю, ну, так, наповненим своїм життям. Це дуже важливо. Поєднувати і, і. Є в житті завжди і плюс, і мінус.
Бутує думка про те, що негатив набагато швидше набуває масовості, ніж позитив. До прикладу, наскільки мені не зраджує пам'ять, колись існувала така FM-станція, в якій звучали тільки позитивні новини. Ну і кажуть, що вона успішно закрилася за півроку, тому що її перестали слухати. А ті новини, які несуть в собі якийсь негатив, вони чомусь для нашого людського світосприйняття є близькими. Чому так? Чи це правда, чи, можливо, це міф?
Ну, це правда, на жаль. В Україні таке розповсюджене негативістське мислення в зв'язку з тим, яка в нас українська ментальність, така жертовна, стражденна. Ось. Ну і разом з тим люди, коли проживають якісь важкі події других людей, вони частково задівають свої негативні почуття, які, можливо, вони колись подавили. Якщо мені хтось розказує про горе, про втрату, то я пригадую, як я когось втратила. І я частиночку свого горя також проживаю, виливаю з цією людиною. Чомусь є така особливість, що негативні емоції, неприємні емоції, бо насправді емоції всі вони є, не негативні і не позитивні, просто є приємні і неприємні. І неприємні емоції, вони так якби більше зачіпають і піднімають якийсь такий досвід минулий, який я проживала або проживав хтось інший. Ось, і вони включають дуже часто, бо так якби заразити позитивом не так просто.
Напевно, частіше люди плачуть від горя, ніж від сміху.
Від сміху.
Чи можна сміхом вирішити ці питання?
Ну, посмішкою, радістю, вмінням повернути собі радість в серце, в душу, звичайно, що багато що можна стабілізувати і вирівняти.
Пані Світлана, зараз ранок, а є така думка: як почнеш день, так його і закінчиш. Що ми повинні собі щоранку казати, чи що повинні робити для того, щоб наш день пройшов успішно, позитивно?
Угу. Ну, я от так рекомендую повертатися до свого тіла, взяти своє тіло, ось так його обтрогати, знайти себе.
Це обов'язково своє, чи можна і ваше тіло, так?
Це цікаво.
<laughs> Можна тіло когось іншого, я думаю, що це буде приємно, якщо ви будете робити це один одному.
Олена, з завтрашнього ранку ми розпочинаємо, так?
Дня почнемо так.
Угу. Привітатися зі своїм тілом, стати перед зеркалом, сказати собі, що я люблю і приймаю себе, такою, яка я є, посміхнутися собі, посміхнутися своєму серцю, посміхнутися своєму мозку, посміхнутися своїм ніжкам, ручкам і, відповідно, посміхнутися всьому тілу. Це якась така техніка, яка може так якби допомогти налаштуватися на хороший настрій, вона піднімає енергію і, відповідно, так, ну, я думаю, що і зовні відображається дуже гарно.
Дієтологи нам радять, коли у нас депресія, споживати побільше чорного хліба, який багатий на вітамін Б та магній. А саме вони відповідають за стійкість нашої нервової системи. І хоч лікарі кажуть, що заїдати біду не варто, бо ми таким чином набираємо зайві кілограми, однак і кажуть, що і не треба собі відмовляти у якихось смаколиках. Назар Павлів хоче нам сьогодні запропонувати свої смачні оригінальні бутерброди. Отже, вас, шановні глядачі, ми запрошуємо на сніданок, а з пані Світланою ми будемо прощатися. Ще раз вітаємо вас з професійним святом, всіх вам благ і спасибі, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую. Дякую вам.